Вітаю усіх, хто приєднався до нашої групи «Шукаю тебе, Червоноград, Гірник, Сокаль та Соснівка». Сьогодні ми дізнаємося ім'я е, семи переможців, які отримують наступні призи: триста гривень, три бутилки шампанського, три кілограми мандаринів, два кілограми бананів, два кілограми яблук, один кілограм Рошен Гранд Тофу і один Снікерс. І так, ми будемо обирати цих семи переможців з тих, хто зробив репост з нашої групи та приєднався до нашого суспільства. І так, почали. Як ви бачите, дуже багато людей зробили репости і щоб обрати переможців, ми це зробимо з допомогою сайту random точка org. Він нам в цьому допоможе. Давайте е, пропишемо. Так. шістсот тридцять два. Так, все вірно. Так, шістсот тридцять два. І погнали. Давайте вже дізнаємось, хто отримує наші призи. Ми будемо е, роздавати їх е, з першого місця до сьомого. І так, почали. Перше місце і приз триста гривень забирає людина під номером двісті двадцять чотири. Друге місце двісті вісімдесят чотири. Ох, кому, комусь дуже по-, підщастило. Дуже-дуже. Як ви бачите, дуже багато людей зробило репост. І так, третє місце і три кілограми мандаринів отримає людина під номером двісті п'ятдесят чотири. А, наступне два кілограми бананів у нас отримує людина під номером два. два. От, от, оце вже краще. Це вже краще. два. два кілограми яблук отримує людина під номером двадцять чотири. І най-, найсолодше, що є в на-, серед наших подарунків, це Рошен Гранд Тофу отримує людина під номером двісті десять. І останній наш подарунок — це Снікерс, отримує людина під номером сорок один. І так, давайте усі разом будемо. Я вже, як ви бачите, підготувався. Ус-, у-, усіх відкрив. Готовий. І так, почнемо рахувати. А, один, два. На-, ну, д-, др-, друге, друге місце — це Анастасія Кульчицька. Христина, Христина Кульчицька. Перепрошую. Вітаю. Як ми бачимо, репост є. Забираю у нас четвертий подарунок. І так, пішли далі. Далі я буду рахувати згори донизу усі місця. Переможці, будь ласка, ви напишіть людині, яка є в, в закріпленому цьому запису з цим відео, напишіть йому, що я переможець, я хочу цей подарунок. А я поки що буду рахувати, хто, хто ж наш переможець. Список переможців також є в цьому е, посту з цим відео. І так, пішли. <laughs> Третє місце, четверте, п'ять, дванадцять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. О, так. І так. А, Ангеліна третя, четверта Галина, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Люба Шумик. Хочу грошенята, але не грошенята, не грошенята, але все-таки непогано. Фрукти теж корисні. Так, є репост. Є. Далі. двадцять чотири. Є. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок один, Христя. Так, подивимося. Христь. О, одразу наш репост. Вітаємо, вітаємо Христю. Це був номер сорок один і сьоме місце. Далі. Далі дуже далеко рахувати, але давайте в ускореному вигляді. сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісім, дев'ять, дев'яносто, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто.
Фух. сто один, сто два, сто три, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, триста двадцять чотири, сто двадцять п'ять, двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. <clears throat> Ну далі. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шість, шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, три, чотири, п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, шість, вісімдесят сім, п'ятдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, сто вісім, дев'яносто дев'ять, двісті. Фу. двісті, так? Машенька у нас двохсота. Але у нас переможці з двісті десятого місця. Так. двісті один, двісті два, двісті три, двісті чотири, двісті п'ять, двісті шість, двісті сім, двісті вісім, дев'ять, двісті десять. Це в нас шосте місце, Діана Шакуда. Вітаємо Діану. Так, вітаємо ж. Є репост. Так, подивимося. Є. Є репост, вітаємо. Далі. двісті десяте місце. Наступна наша зупинка двісті двадцять четверте. І перше місце. Так. От двісті одинадцять, двісті дванадцять, двісті тринадцять, двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті шістнадцять, двісті сімнадцять, двісті вісімнадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Паша Власинович. І так, Паша. Є в тебе репост і є. Все добре. Паша, це перше місце. Наступна наша зупинка. <laughs> А, двісті п'ятдесят чотири, так? Так, двісті п'ятдесят чотири. Уфу-фу-фу-фу.
Це було на двісті двадцять чотири, двісті двадцять п'ять, двісті двадцять шість, двісті двадцять сім, вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три і Паша. Знову Паша. двісті п'ятдесят чотири. Є, є у Паші репост. Вітаємо Пашу. Ще одного Пашу. І рахуємо далі до нашого останнього переможця під номером двісті вісімдесят чотири. Це друге місце. І так, вперед. двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, вісім, дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири. Ярослав, який отримує від нас шампанське, так? Отримає чи ні? Є в нього репост чи ні? М-м, є. Є репост. Це був наш останній переможець. Вітаємо всіх, хто брав участь у нашому розіграші. Імена е, усіх переможців е, є. Е, переможці, будь ласка, напишіть е, е, нашому адміністратору, який видасть вам подарунки. Е, ссылка на нього є в цьому запису. Всього всього найкращого, вдалих свят і з Новим роком!